Слава Ісусу Христу! До цього місця поміг Господь. Знаєте, так, хто уважний до зібрання, Бог багато вже говорить до наших сердець. Через псалми, через проповіді. Якщо ми уважні, хай Бог благословить, щоб те слово, воно не просто послухать, а вірою його прийнять, положить своє серце. І коли ми його, знаєте, воно розтворається і потім в дії переходить, ми получимо благословіння. Слава Ісусу! Я хотів би разом з вами ще пороздумувати, є місце Слова Божого. Давайте разом зачитаємо це п'ятий розділ Євангелія від Івана. Це відома подія, але давайте зачитаємо, порозсуждаємо разом. Після цього було свято юдейське, Ісус прийшов у Єрусалим. А в Єрусалимі біля овечих воріт є купальня, яка зветься по-єврейськи Віфезда, і яка має п'ять критих ганків. Там лежало багато хворих, сліпих, кривих, паралізованих, ще, що чекали руху води. Бо ангел сходив від час від часу в купальню і збурював воду, і хто перший входив після збурення води, той одужував, яку б він не мав хворобу. І був там чоловік, котрий тридцять вісім років був хворий. Коли Ісус побачив його лежачого і, знаючи, що він уже довгий час лежить, говорить йому: «Хочеш бути здоровим?» Хворий відповів йому: «Господи, я не маю чоловіка, котрий би опустив мене в купальню, як вода збурюється. Коли я приходжу, то вже інший входить раніше мене». Ісус говорить йому: «Встань, візьми постіль твою і ходи». Він одразу одужав, взяв постіль свою і почав ходити. Того дня була субота. Тому іудеї говорили зціленому: «Сьогодні субота, і не слід тобі брати постіль твою». А він відповів їм: «Хто зцілив мене, той сказав мені: візьми постіль твою і ходи». Вони запитали його: «Хто той чоловік, котрий сказав тобі, візьми постіль твою і ходи?» Але зцілений не знав, хто, бо Ісус зник у народі, що був на тому місці. Тому Ісус знайшов його у храмі і сказав йому: «Ось ти тепер одужав, не гріши більше, щоб іще більше, більшого не сталося з тобою». Чоловік же пішов і розповів іудеям, що той, хто зцілив його, є Ісус. За Боже Слово, слава Богу! Знаєте, ми цю подію не раз читали, не раз чули, але я хотів би з вами пороздумувати. Що ж то за місце таке? Що то, для чого це місце? Знаєте, Віфезда, це що означає Віфезда, це місце, що це означає?
Дом милосердя. Милость. Та має бути милость. В тому домі це дом, де милость происходить. Я не раз думаю, Господи, ну що не можна було так зробити, що прийшов ангел, возмутив воду, всі, хто там є, зайшли, хто не може зайти, його полили тою водою, і всі по домам. Ну можна, як, ну я тако, знаєте, ну як ми, як люди роз, розсуждаємо, ну ми ж іноді думаємо так, ну, мож, ну то ж Бог наш всемогутній. Якщо він може одного ісцілити первого, хто перший туди зайде, то він може ісцілити і, і навіть останнього, хто і останній. Ну може ж так бути. І питання, чому ж тоді, Господи, ти так робиш, що люди, дом милосердя, багато хворих, ми читаємо їх паралізованих, зневечених, ну чекають, щоб збурилась вода. Чекають збурення води. Сім'я, можливо, дитинка хвора, сидять, ждуть, має бути ангел. І ось, коли тільки ангел зайде, вода збуриться, хто перший зайде. І тут задача всіх. Яка задача? От ми в домі милосердя, яка наша задача? Тут, як ми молимося за ісцілення, практично всі руки піднімають. Всіх є якась недуга. Всім треба ісцілення. Сьогодні кажуть лікарі, що здорових людей немає, є недо, ну, недообслідувані. Да. А так всі практично нуждаються в медицині. Чого? Бо аптека, вона має приносити гроші. Да, ви, прибуток. Це дуже хороший прибуток. Аптек більше, ніж магазинів, ви зауважили. Да? От. І о, буває, що і очередя. Але не в тому справа, знаєте, можна було, але чому так Бог зробив? Я почав роздумати, Боже, ну чому? І знаєте, я почав, якби мислі, ну, Бог може зробити, але Він цього не робить. Чому Він так не робить? І дом милосердя. В домі милосердя, в домі милосердя. Я так розумію, що цей хворий, якого ми прочитали, він тридцять вісім років хворіє. Не написано, яка хвороба, але написано, що коли він до тої води приходить, я не знаю, чи він не міг ходити, чи, чи ще щось. І знаєте, як люди, як люди. Можливо, він не раз туди, знаєте, вода, вода возмутилася і, ну, я так розумію, хто перший туди. І не раз, не раз, можливо, може він туди якось думає на всяк, ну, може він там з краєчку ляг ждав, і чуть, і, і поки він туди, і в той, в ту купель, вже мокрі, але дивиться, вже перший його вже хтось був, і йому опять не, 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 не вийшло. Можливо, не раз мокрого витягнули, далі лежи, жди. І немає чоловіка, щоб, щоб йому допоміг. Браття, сестри, я бачу в цьому милосердя. Милосердя в цьому. Знаєте, яке милосердя? Бог, Бог, Він робить, Він робить так. Він може нас всіх ісцілити в один момент. Це не є для нього проблема, але чомусь Він допускає проблеми в наше життя. Допускає, що хвороби приходять. Іноді ми читаємо цього чоловіка, Ісус йому каже, іди, і що? Більше не гріши, щоб не сталося з тобою чогось хуже. Судя із цих слів, ми розуміємо, що цей чоловік через наслідки гріха мав цю проблему, цю хворобу. І Бог йому каже, більше не гріши, щоб не стало хуже. Знаєте, Бог, він спостерігав за тою купелю. Ісус бачив того чоловіка, який там тридцять вісім років лежить. Він дивився за ним, але він і в той же час, він спостерігав за остальними людьми. Браття, сестри, він спостерігає за остальними людьми. Я собі так уявляю, так не написано. Але я розумію, Ісус в другому місці каже то фарисеїв, підіть і навчіться. Це написано, знаєте, Матвія дев'ятий розділ, тринадцятий вірш. Ідіть і навчіться, що значить милосердя хочу, а не жертві. Я прийшов кликати неправедних, а грішних до покаяння. Знаєте, Ісус, Він хотів, щоб навчилися, що значить милості хочу. Браття, сестри, ми хочемо, щоб до нас поступали милостиво. Що це таке милостиня? Милостиня, милость. В старому заповіті було повеління. Було повеління десятини, десятої частини, щоб люди несли. І це було обов'язково нести до храму, віддавати левитам, священникам, і мало бути в храми. І це було обов'язково. Скажіть, чи хвалили людину, або хвалилася людина, я молодець, я десятину дав? Ні, це твій обов'язок. Так, якби сьогодні, ну, ми всі Хтось там працює, і я молодець, я налог заплатив. Ну, ти мусиш платити його. Ти хочеш працювати, мусиш платити. Що таке милостиня? Каже Ісус, коли ти твориш милостиню, то не труби перед собою. А як роби милостиню? Навчися робити милостиню. Коли твоя рука права дає, то ліва хай не знає. Ну це ж ми маємо розуміти як. Це ж, ну, коли ми щось даємо, то ліва і права знає, да? То ж ми не розуміємо. Да? Тобто нема, що одна рука дергається, друга на місці стоїть. Це, це не про це казав Ісус. Він говорить про те, що коли милостиня, милостиня – це не то, що ти зобов'язаний платити. Милостиня – це, що твоє є, твоє, воно тобі належить. Ти не зобов'язаний нікому, ти, воно приподно, ну, ти можеш їм користуватися. І якщо ти не даси, ти, ти будеш вільний. Але не роби так, що коли ти дав, то вже всі знають, що я комусь пожертвував, комусь допоміг, комусь послужив. І вже всі, знаєте, ну, є моменти, щоб мене похвалили в тому плані. Є речі, коли ми, е, наша церква робить, і це не для того, що, знаєте, ми робимо не для того, щоб нас хвалили, а так потрібно робити. Слава Ісусу! Ісус хотів, щоб ми навчилися робити або давати милостиню. І люди давали милостиню. Милостиня – це не тільки фінанси, це не тільки е, картошка або ще якісь продукти. Але милостиня – це ще добрі справи. І до милосердя, до милосердя. Знаєте, Бог спостерігав, Бог хотів навчити. Бог хотів навчити. Чому перві? Знаєте, різні люди були. Різні люди були. І, можливо, той хворий, який лежав там тридцять вісім років, можливо, вже не одна черга пройшла повз нього. Повз нього не одна черга прийшла. Знаєте, буває так. Хтось, сім'я, захворів в них, вони крепкі, і всі сидять по очереді дежурять. Знаєте, і чуть вони свого родича, він там тиждень посидів, місяць посидів. Вони родича покупали, а тридцять вісім років лежить далі, і на нього уваги не звернули. Другі, хто крепші, вони також, вони скоріше. Вони бодріші, вони скоріше взяли, скоріше получили. Знаєте, мислі в неї, тої людини, Бог спостерігає, і Бог хотів, щоб в цих людей, браття, сестри, Бог перше мені проговорює, і щоб ми зрозуміли. Толік, якщо в тебе є така можливість цим користуватися, але чи ти є думка в тебе, чи може воно твоє, воно тобі належить, ось твоя черга, ось ти можеш окунутися. Але може ти побачиш того, що тридцять вісім років там лежить. Може ти на нього увагу звернеш.
Може, в тебе милостиня, милость проявиться до тої людини, милосердя проявиться. Можливо, ти ну, менше хворієш, можливо, ти можеш потерпіти. А можливо, ти можеш без цього обійтися, а ця людина лежить, їй ніхто не може допомогти. Браття, сестри, дом милосердя. Людина лежить в домі милосердя, і ніхто милосердя не може проявити. Чому? Чому в домі милосердя немає милосердя? Якось, можливо, переіменувати той будинок. Переіменувати і назвати по-другому дом там, де хто перший, там, де егоїзм процвітає, там, де мені першому потрібно, мені саме більше треба. Браття, сестри, Христос, Він хоче, щоб ми, ми з вами, коли ми приходимо в дім Божий, перед лице Боже, каже, служили. Нас час від часу ми робимо раз в місяць служіння омовення ніг. Браття, сестри, омовення ніг ми робимо. Що це значить? Що це значить іноді? Іноді для деяких людей це просто обряд, це просто традиція, це просто, ну так браття постановили і все. Но Ісус в цьому влажує: я Господь учитель, я прийшов вам послужити, я прийшов вам, я прийшов, я не зобов'язаний цього робити. Браття, сестри, Ісус не зобов'язаний був приходити на хрест умирати за нас. Що це зробило? Хто це зробив? Любов Божа, вона його, він зрозумів, що це треба зробити. Ніхто. І він каже, я прийшов, я не хочу жертви. Іноді люди, знаєте, хочуть щось велике таке зробити. Ну Бог каже, я хочу, щоб ви навчилися, що значить милості хочу, а не жертви. Що значить навчилися зрозуміти, що біль другого, біль ближнього, допомогти ближньому, служити один одному. Оце, як Ісус, Він приніс нам, браті, сестри. Скажіть, будь ласка, нам цього бракує чи ні? Бракує нам цього. Я дивлюся іноді в своє серце. Знаєте, ми як люди, моя сорочка ближче до мене, правда? Да, вона ближче до мене. І як би хотілося, щоб у нас було розуміння, розуміння в Домі Божому, в Домі Божому. Ми говоримо, що це є дім Божий, тут, де сам Господь, Він звершує свою працю, Він спасає, Він благословляє, Він милує. Це амінь, слава Ісусу! Бог прощає. А скажіть, будь ласка, а ми милуємо? А ми прощаємо? А ми служимо? Я не говорю ви, я говорю ми.
Ми всі разом. Давайте ми подивимося в своє серце. Знаєте, наблюдаючи картину, вибачте, будь ласка, що я прямо говорю. Наблюдаючи картину, я же спостерігав довгий час, коли є благословений брат і другі, Бог благословляє якимись продуктами з поля. І брат хоче благословити церкву, хоче благословити нужденних. Я не хочу нікого докорити, я не хочу нікого принизити. Але коли я наблюдаю раз і десятий раз одну і ту саму картину, в мене з'являється оце місце Слова Божого, дом милосердя, дом милосердя. Але коли я побачив, що є, стоїть той продукт, і мене мисль не спрацьовує, мене мисль не спрацьовує, що, можливо, в Домі Божому є люди, яким більше потрібно це. Можливо, є люди, які дуже тяжко їм живеться, може і пенсія мала, може ще щось. І може я подумаю, ні, я, є можливість взяти сьогодні, є можливість, слава Богу. Але я його не візьму сьогодні, я віддам отій сестрі, отому брату віддам. Воно, воно без, ну, безплатно, воно мене благословили. Є можливість мені взяти і є можливість милосердя проявити. Браття, сестри, є можливість подумати, можливо, я сьогодні не буду це брати, бо я брав прошлий раз і позапрошлий раз брав. А я сьогодні це оставлю, хай візьме та сестра чи той брат, хай їх Бог благословить. Браття, сестри, чомусь не працюють ці думки. Чому, браття, сестри? Як би хотілося, щоб в Домі Божому було милосердя. Милосердя. Одна сестра мені пише, і по телефону ми созванювались. Каже, я приходжу на зібрання, я приходжу на зібрання, ну вона при, ну, якби новонавернена, зовсім, ну, в неї ще, ну, украшення є, вона ще одягнена трошки, ну, можливо, не так, як ми з вами одягаємося. І каже, мені сестра одна із церкви, вона мені просто, просто пише такі смски, вона мене просто, ну, каже, я не буду тобі навіть перекидати смски. Вона принижує мене. Вона достає мене. Я, каже, щоб вона мені не писала, я її просто заблокувала. І вона це мені розказує. Я думаю, Боже, Боже, ми ходимо в Дом Божий, там, де хочемо милості від Господа получити, там, де хочемо ісцілення получити. Людина прийшла, замість того, щоб ми їй служили, замість того, щоб ми за неї молилися, щоб Божа благодать над нею працювала. Ми робимо наоборот. Ми робимо, достаємо її, щоб, щоб її не було, напевно, серед нас. Може, краще буде почувати сестра себе. Браття, сестри, а як це перед Богом?
Як це перед Богом? Я не хотів би, щоб в нас було состояння нашої душі, духовне состояння, щоб людина, яка потребує по допомозі, коли Ісус, Він сів з митниками і грішниками, вечеря там за столом, фарисеї починають докорати, що Він сів з грішними людьми. Що відповідає Ісус? Підіть і навчіться, що значить милості хочу, а не жертви. Навчіться, підіть. Я хочу, щоб ми навчилися, браття, сестри, що таке робить милостиню. Так, так, Бог нас благословляє. Да, да, нам дає Бог. Слава Ісусу Христу! Але хай наше серце, браття, сестри, воно буде, воно буде, знаєте, милостиве, воно буде, щоб милостиня була. Не просто це те, що мені, можливо, належить, те, що я можу користуватися, але я подивився і я благословив. Слава Ісусу! Воно саме собою не береться. Знаєте, це є наслідок. Чому так буває в людей? Чому ожесточається серце? Чому відвертається серце? Це є гріх. І в нього є начало. Знаєте яке? В Римлянам написано. Перше Римлянам, двадцять восьмий розділ, двадцять восьмий вірш. А тому, що вони не вважали за потрібне визнавати Бога, Бог залишив їх з безрозсудним розумом чинити непристойне. Вони сповнені всякої неправди, блуду, лукавства, користолюбства, злоби, сповнені заздрістю, убивства, суперечок, обману, лихих звичок, наговорів. Вони наклепники, богоненависники, зухвалі, зарозумілі і хвастливі, винахідники зла, неслухняні батькам, зароз... безрозсудні, віроломні, нелюбовні, немилостиві. Чуєте, немилостиві в цьому списку є. Безрозсудні, віроломні, нелюбовні, немилостиві. Вони знають праведний суд Божий. Дивіться, вони знають праведний суд Божий. І що хто чинить таке гідний смерті, але не тільки самі таке роблять, а й і схваляють тих, що таке роблять. Цей чоловік тридцять вісім років лежить. Ісус його ісціляє. Приходять ці люди і кажуть, а чого ти встав?
Ну, ви представляєте, да? Бог підняв його, Бог його скаже, бери постіль і іди. А йому кажуть, ні-ні-ні, парень, сьогодні субота, давай до неділі, до понеділка лежи. Давай ще ти, ну що тобі, ну смирайся, браток, ти тридцять вісім років лежав, ну що, ще день не полежиш? Але, брати, сестри, Ісус, Він саме робить це в суботу. Чому? Бо Він пішов показати. Він прийшов показати, що я прийшов служити. Я прийшов служити. Я прийшов милость давати, піднімати, ісцілять, восстановлять. Слава Ісусу Христу! Ці люди, вони не заботились мать Бога в розумі. Вони не шукали Господа, вони не пізнавали Господа, вони не пізнавали, вони пізнали обряди, традицію, свої якісь забобони, вони познали якісь там бабі басні, якісь пересказання, прид... ну, як послухаєш таких, хай Бог милує, всяких таких примочок понавідумують, що де вони його понабиралися, і все життя в зібрання ходять. Але Бог хоче, щоб ми навчилися одно, Бога пізнавали. Сьогодні Бог говорить в цьому зібранні, щоб Бога шукати, Бога пізнавати. Слава Ісусу Христу! Браття, сестри, і є друга ситуація, друга подія. Я вже не буду зачитувати. Пам'ятаєте дім Корнілія? Пам'ятаєте цю історію? І написано про нього на такі слова. Він любив молитися і робить милостиню. І що? До нього являється ангел і каже, молитви твої і милостині твої прийшли на пам'ять перед Господом. Браття, сестри, за всім наблюдає Господь. Наблюдає за нашими поступками, нашими відношеннями один до одного. Біда мені, коли я тридцять років, сорок, п'ятдесят, все життя проходив зібрання, і я не навчився, що таке значить милості хочу, а не жертві. Якщо я цього не навчився, і цей чоловік з язичницького народу, він розумів, треба молитися і робити милостиню. І каже, Бог побачив його, і каже, милостині твої і молитви твої, вони є перед лицем Божим. Слава Ісусу! Брат, сестри, хто робить милостині, ви бачите, цього не оцінюють, цього не, ну, не дякують. Бачить Господь. Якщо твоя рука права робить, ліва не знає про це, знає Господь. І написано, те, що ти робиш в тайні, Бог що зробить? Бог зробить явно, Бог прославиться в твоєму житті, Бог воздасть тебе. Браття, сестри, хто робить добро, хто робить милостиню, хто допомагає один одному, ваш труд бачить Господь. Це не є марно перед Господом. Бог за це воздасть. Слава Ісусу! І написано тих, як я прочитав, Оцей список каже, знаючи суд Божий, але не каються, не зупиняються. На таких приходить той, така людина гідна смерті. Але, браття, сестри, Бог нас собирає для цього, не для того, щоб нас, знаєте, покарати, а Він добрий до нас, Він милостивий до нас, любов Його велика до нас. Слава Ісусу! Давайте ми передивимося своє життя, передивимося свої відношення. Браття, сестри, яке моє відношення до церкви, яке моє відношення до братів, сестер, яке моє відношення до вдовиць в церкві, до одиноких, яке моє відношення до тих, які вдома у пості, в ліжках своїх не можуть прийти сюди. Яке моє відношення, як я ставлюсь, чи я переживаю, чим мені послужити, що мені зробити, що мені зробити, як мені, щоб допомогти їм, тим людям допомогти, тим, браття, сестри, хай нас всіх благословить Господь. І що в мене немає цього, нам треба просто шукати лиця Божого, шукати лиця Божого. Так, ми самі по собі, ми є злі люди. Ми самі по собі, наша натура, вона є зла. Ми не є, нас немає в, ну, в нашій людській природі такого. Але все, що є добре, все, що є благословене, це приходить від Господа. Слава Ісусу! І коли ми шукаємо Господа, написано, любов Божа вливається в серця ваші Духом Святим. Коли ми шукаємо лиця Божого, коли ми шукаємо присутності Божої, коли ми єднаємося з Богом, сьогодні брат зачитав, щоб і нам шукати Бога. Така коротка проповідь, але така глибока. Коли ми шукаємо Бога, ми бачимо себе. Коли ми єднаємося з Богом, ми міняємося, ми преображаємося. Слава Ісусу! Хай благословить нас Господь. Давайте ми підемо до щирої молитви. Якщо я десь не робив милостиню, був злий, сердитий, давайте будемо каятися і мінятися в цьому плані.